четвертого лютого відбулось друге за цей тиждень засідання комісії з питань збереження історичної спадщини, найменування, перейменування вулиць, провулків, площ, проспектів, парків, скверів та встановлення пам'ятних знаків в місті Умані. Члени комісії розглянули і обговорили другу частину переліку міських вулиць і провулків, які підпадають під закон про декомунізацію та мають бути перейменовані до двадцять першого лютого. На даний час список опрацьовується управлінням містобудування і архітектури, і вже зовсім скоро усі бажаючі матимуть змогу ознайомитись з ним на сайті виконавчого комітету. Разом з тим, впродовж усього наступного тижня уманчани матимуть можливість обговорити нові запропоновані назви міських топонімів, внести свої пропозиції. Обговорення відбуватимуться у формі круглих столів. Свої варіанти можна надавати також головам квартальних комітетів та до управління містобудування і архітектури. Потому має відбутись ще одне засідання комісії з питань збереження історичної спадщини, найменування, перейменування вулиць, провулків, площ, проспектів, парків, скверів та встановлення пам'ятних знаків в місті Умані для уточнення остаточного списку, який буде своїм розпорядженням затверджувати міський голова. Для довідки, на сьогодні в Умані триста шістдесят вісім вулиць і провулків. Під дію закону про декомунізацію підпадають, а відповідно і мають бути перейменовані близько третини.